Першим угрупуванням, яке яскраво виокремилося відразу по смерті великого гетьмана, була пропольська партія старшини, здебільшого шляхетського походження. На козацькій раді наступником Богдана Хмельницького було обрано його сина Юрія, але до повноліття молодого гетьмана регентом оголосили Івана Виговського, генерального писаря війська Запорозького та православного шляхтича. Виговський не збирався просто наглядати, як дорослішає Юрій, а тому захопив булаву у власні руки. Зауважмо, що своїм генеральним писарем він призначив багатого та впливового магната Юрія Немирича, протестанта та володаря значних маєтностей, котрий перейшов на бік козаків уже в завершальний етап Хмельниччини. Шляхетське угрупування в зовнішній політиці обрало стратегію пошуку миру з Річчю Посполитою та Кримським ханством. Шляхетському угрупуванню протистояли ветерани реєстрового та низового запорозького козацтва, які кров'ю та шаблею вибороли свій статус. Саме вони свого часу були основним рушієм козацьких повстань. Вони підтримали Хмельницького і не збиралися поступатися своїм політичним становищем. Це угрупування знайшло зовнішню підтримку у Москві. Виговського звинуватили у зраді за спробу встановити відносини з поляками та кримчаками. Розпочалося повстання, котре очолили кошовий отаман запорожців Яків Барабаш та полковник Мартин Пушкар. Щоб впоратися з бунтом, гетьман проголосив союз з Кримським ханством. Вірні Виговському полки та татари розбили повстанців. Виговський вважав, що опір всередині країни зламано, і тому перейшов до втілення власної зовнішньополітичної ідеї. У вересні 1658 року було підписано Гадяцький договір з Річчю Посполитою. Угода відображала так і не втілений в життя ідеал руських князів та їхніх нащадків православної шляхти, перетворення Речі Посполитої у союз незалежних держав трьох рівноправних народів – Королівства Польського, Великого князівства Литовського та Великого князівства Руського. Територію Великого князівства Руського складали Київське, Браславське і Чернігівське воєводства. Офіційною мовою мала бути староукраїнська. Православні та католики урівнювалися в правах. Очільником князівства мав стати гетьман, якого затверджував король. Допускалося 30 тисяч козаків в реєстрі та ще 10 тисяч найманого війська, і купа інших, на перший погляд, класних ніштяків. Проте угоду так і не було втілено в життя. Її не сприйняли ні в польському сеймі, ані серед козацтва. Обидві сторони вважали угоду неприпустимою поступкою. Але найбільш негативною стала реакція Московського царства, яке оголосило Гетьманщині війну. 70-тисячне московське військо під проводом князя Трубецького зустрілося з військами гетьмана Виговського під Конотопом у червні 1659 року. Гетьман святкував перемогу з величезною перевагою. Проте Виговський виграв битву, але не війну. Проти політики гетьмана продовжили виступати запорожці, які самовільно напали на союзників гетьмана татар. Коли ж до бунтівників приєдналася ще й частина полковників на чолі з Якимом Сомков, Виговський зрікся булави і виїхав у Річ Посполиту. Ідея Великого князівства Руського у складі Триєдиної федерації так і лишилася на папері.